З перших днів військової агресії до нас ми піддалися масовому обстрілу наші населені пункти, і з п'ятнадцятого березня були окуповані.
Угу.
Наша громада, наша, да, так, попала під, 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 під окупацію.
Ну да, підтрапили ж під окупацію.
Значить, і якщо говорити про наслідки, значить, цієї військового, військової агресії, то можна сказати таку цифру, що на сьогоднішній день у нас два населених пункти, це селище Питомник і селище Нове, зруйновані повністю.
Угу.
На сьогоднішній день там не проживає жодної людини.
Угу.
І е, населений пункт Руська Лозова е, зруйнована, е, значить, десь на вісімдесят відсотків.
Угу. Дякую вам дуже. Якщо ви знаєте, як виглядає процедура оцінки збитків від руйнувань об'єктів житлової інфраструктури? Ну, це взагалі, може, питання, що ну, як люди, може, самі визначають, ну, вам приходять заяви, пишуть на збитки. Є таке у вас?
Е, значить, процедура оцінювання збитків е, ведеться слідуючим чином. Тобто ми і самостійно працівниками старостату проводиться з перших днів, скажімо, роботи, як ми тільки відновили свою роботу після звільнення нашої території.
Угу.
До речі, в суботу це буде вже рік, як нас маленьке свято йде, коли ми збираємося, значить, провести масовий такий захід з наведення порядку на території.
Угу. Маленьке свято. Угу.
Звичайно, почастуємо кашею польовою учасників цього заходу.
Які ви молодці.
Е, да, так що ми плануємо такий захід і запрошуємо вас, якщо буде бажання і можливість, це буде в суботу.
Дякуємо, да.
Значить, а щодо оцінки, значить, ми проводимо як самостійно працівниками, виявляємо ті пошкодження по населених пунктах, які є.
Угу.
Також і до нас звертаються люди, мешканці, звертаються самостійно, хто може, має можливість, звертаються онлайн, значить, по телефону, бо дуже багато людей виїхало і за кордон, і знаходяться зараз за кордоном, і повернутися не мають куди, бо їхні домівки пошкоджено, розрушено.
Угу. Угу.
Ми більше статистичну сторону да, не, да, ведемо, але також є люди, які звертаються до сертифікованих організацій, і вони складають акти вже і з визначеною оцінкою цих пошкоджень.
Ну, ведете, да. Угу. Угу. Ну да, і з цифрами, які збитків, які нанесені людям.
Да, з цифрами так вже, так, які нанесені. О, а взагалі, повторюся, що вісімдесят відсотків Житла е, зруйновано, ну, звичайно, в рі- в різній с- е, степені є, е, що з- взагалі під ноль все знищено, є частково знищено, яке підлягає відновленню.
Угу. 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 Уявіть, що у вашу громаду заходить проєкт, який передбачає забезпечення тимчасовим житлом у форматі швидкобудівних будиночків, наприклад, модульні будинки для осіб, які мають земельну ділянку і чиє житло непридатне до проживання внаслідок бойових дій. Які переваги такого рішення і які недоліки можуть бути?
Е, Я вважаю, що це дуже актуальне питання, дуже актуальне, і воно е, допомогло б, тому що, е, як я сказав, що багато є е, таких соціально незахищених людей, і от саме вони потребують от таку допомогу.
Угу. Угу.
Самі самотужки щось збудувати вони вже не в змозі.
Угу.
О, але е, чим воно актуально, ми, е, скажімо так, е, наша громада складається в основному з приватного сектору.
Угу.
Тобто е, є земельні ділянки, які вже приватизовані, і є вже на цій земельній ділянці якісь комунікації, тобто підведене е, газопостачання, е, м, буде відновлено і електропостачання, воно підведене.
Угу. Угу.
Е, Є, допустимо, е, якась каналізація, тобто ви, ви, да, септики, вигрібні ями, Е, є якась свердловина е, для забезпечення, якщо не питною водою, то технічною водою, яку можна застосувати.
Ну, септики у всіх, да. Угу. Угу.
Е, То пе- переваги, от я вважаю такі переваги. Е, Є вже інфраструктура у вигляді тих же самих е, доріг, які може на сьогоднішній день вони, звичайно, в жахливому стані, о, але вони є, вони будуть відновлюватися, це вже все ж таки не, не на пустому місці построїти.
Угу. Ну, звісно, да, звісно, що.
Е, От, от такі переваги. А потреба е, і оцінка п- вирішення питання, я думаю, що дуже суттєво буде і дуже актуально.
Та, звісно. І давайте скажемо, може так, що люди почали б, якщо е, вони десь в Харкові на, ну, наразі живуть, то вони поверталися б.
Так. Так.
Якщо був би модульний будиночок, е, то вони поверталися до себе на свої е, ділянки земельні, де б вони вже жили, ну, там, працювали б вже, вирощували щось.
Звичайно, звичайно, звичайно. Так. Так, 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 звич- звичайно.
Да, це було б дуже.
Якраз люди хочуть повертатися.
Та звісно.
Хочуть.